Благословенного дня, дорогі наші глядачі! Ми зібралися сьогодні з нашим народним аматорським хором ветеранів Теофіпольської територіальної громади "ВІДЛУННЯ" до вас в гості. І хочемо представити наш хор, наш колектив, нашу Теофіпольську територіальну громаду і наш керівник нашого хору Варвара Миронова, акомпаніатор Василь Волкотруб.
Дорогі наші воїни, ми дуже хочемо, щоб вас хоча б на хвилинку залишили думки й спогади про війну. Ми дуже хочемо вас усіх підтримати і подарувати кілька хвилин радості, нашого тепла, нашої вдячності. Нехай пісні, які лунатимуть у цьому залі, обезброять ворогів і подарують вам натхнення та надію. Для вас колектив виконає пісню наших місцевих теофіпольських авторів "Розквітай, Подільський край".
Вас вітає земля Теофіпольська, наш колишній убогий чолан, де на битву водив своє військо незабірний хоробрий Богдан. Хай веселки над нивами грають, і до щастя всім стелиться шлях. Розквітай же, Подільський наш краю, Теофіпольська щедра земля. Розквітай же, Подільський наш краю, Теофіпольська щедра земля. Наші люди похвал гарних варті, тож ми слави мої залюбки. І далеке містечко на карті, Теофіполі вас, земляки. Хай веселки над нивами грають, і до щастя всім стелиться шлях. Розквітай же, Подільський наш краю, Теофіпольська щедра земля.
Розквітай же, Подільський наш краю, Теофіпольська щедра земля. Нині край цей трудом возвеличений, мають люди до праці талант, лине слава за межі Хмельниччини, про собор наш цукровий ган. Хай веселки над нивами грають, і до щастя всім стелиться шлях. Розквітай же, Подільський наш краю, Теофіпольська щедра земля. Квітне наша земля Теофіпольська, і запах молодечий не згас. В трудовому строю ветерани, нам ще рано йти у запас. Хай веселки над нивами грають, і до щастя всім стелиться шлях. Розквітай же, Подільський наш краю, Теофіпольська щедра земля. Розквітай же, Подільський наш краю, Теофіпольська щедра земля.
Подяка вам та низький уклін, дорогі наші захисники. Та живою раною пече біль за всіх загиблих, за тих, хто там на небесах. Але ми сумуємо і пам'ятаємо їх, молимося і хочемо, щоб вічна пам'ять про них жила. Пом'янімо всіх героїв, які загинули за волю рідної землі, за всіх невинно вбитих і замучених хвилиною мовчання.
Сідайте, будь ласка. Пісня «Запалю свічу».
Мати сину вишивала сорочечку білу, мати сина проводжала в бій за Україну. Йди, синочку мій рідненький, сину мій єдиний, я ж молитимусь за тебе і за Україну.
Молитва материнська творить чудеса, безмежно щира і ніколи не забута. Нехай вона злітає в небеса і буде Господом святим почута. Пісня "Виряджала мати сина на схід України".
Слава нашим ЗСУ! До вашої уваги пісня.
Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці головоньки всі перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина, наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай їм кулі молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Неспокійними ночами, посивівши від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога за синів.
Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ,
Гей, козаче, козаченько, та й хоробре є серденько, ой, міцні у нього руки, ворогам для науки. Як козак засміється, ворог з остраху трясеться. Як козак заспіває, вороги чимдуж тікають. Українська народна пісня "Вийшли козаки коней напувать".
Вийшли козаки коней напувать, стали козаки з дівками жартувать. Дівчино мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Дівчино мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Дівчина мовить, підвела брову, ви ж мої козаки сміливі у бою, тільки одного я козака люблю, тільки за нього заміж я піду, тільки одного я козака люблю, тільки за нього заміж я піду. Що ж тоді робити хлопцям молодцям, смуток і образа їм не до лиця. Дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Коню мій коню, коню вороний, ти ж мій товариш і у житті мій. Ти скажи мій коню, що мені робить, без тої дівчини я не можу жити. Ти скажи мій коню, що мені робить, без тої дівчини я не можу жити. Вийшли козаки коней напувать, стали козаки з дівками жартувать. Дівчино мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Дівчино мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела.
Ти ж мене, люба, з розуму звела, дівчино мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела.